Шановні колеги, сьогодні поговоримо вам про хворобу, яка завжди є загадкою. Для нас в педіатричній практиці особливо загадковою є хронічна кропив'янка. В кожному разі хронічна кропив'янка – це проблема дуже трудна і виснажлива, як для лікаря, так і для пацієнта. Загалом кропив'янка – це є етіологічне захворювання з дуже різними варіантами патогенезу, але типовими клінічними проявами, висипаннями на шкірі у вигляді уртикарії. Навіть при гострій кропив'янці ми не завжди можемо знайти причину. Але найбільшою нашою проблемою, проблемою дуже трудною, дуже виснажливою і для лікаря, і для хворого, є хронічна кропив'янка. Чому? Тому що це дуже патологія, яка може бути проявом дуже багатьох хворіб. І пацієнти дуже довго ходять кругами від одного лікаря до другого, бо вони хочуть, щоб хтось їм відповів, що є причиною кропив'янки хронічної, хочуть забрати цю причину і забути. А це іноді буває просто неможливо. Я сьогодні, говорячи з вами про те, як я розгадую проблему хронічної кропив'янки, хочу сказати, що я буду опиратися на знання протоколів стандартів, результатів серйозних доказових досліджень, але обов'язково, колеги, включаємо логіку і наш власний клінічний досвід. Що ж ми знаємо сьогодні про хронічну кропив'янку у дітей? Поширеність серед дітей варіює від менше від 1% до майже 5%. І дуже важливий момент, що ми на сьогодні знаємо, я хочу, колеги, щоб всі мене почули. Хронічна кропив'янка може бути проявом багатьох хворіб. Це не одна хвороба. Хронічна кропив'янка може бути проявом алергії, інфекції, проявом патології гепатобіліарної зони, ендокринної патології. І навіть новотвори можуть проявлятися дебютом хронічної кропив'янки, правда, на щастя, в педіатричній практиці це буває рідше. У майже 80% вона зникає в педіатричній практиці безслідно впродовж року, але залишається у тих близько 10% дітей, яких тривалість реконвалесценції складає більше 5 років, і це наші старші, найскладніші пацієнти. Кропив'янка хронічна ставить дуже багато проблем. І треба нам обговорити термінологічні проблеми, клінічні особливості, діагностику, лікування. І я хочу всім вам сказати, що генеральна трансформація уявлень щодо хронічної кропив'янки сталася в 2017 році. І я була на Конгресі Європейської академії алергології і клінічної імунології, коли, власне, це сталося. І вже в 2018 році був виданий серйозний позиційний документ, який підписала Європейська академія алергології і клінічної імунології, Європейське товариство з алергії астми, Європейський дерматологічний клуб була Всесвітня організація алергії. І це були класні рекомендації, і вони кожен рік Майже кожний рік переглядалися, але останній перегляд відбувся в 2021 році, і властиво сьогодні, говорячи про загадки хронічної кропив'янки, я буду спиратися, власне, на ці узгоджувальні документи і буду включати також свій власний досвід. Колеги, відносно хронічної кропив'янки, що ми знаємо і що залишилося незмінним? Хронічна кропив'янка – це кропив'янка, яка триває більше 6 тижнів. Виділяють два варіанти кропив'янки – спонтанну і індуковану. І, колеги, коли ми маємо справу з індукованою кропив'янкою, це не є аж така біда, бо причинний фактор відомий, і ви знаєте, довести цю причину нескладно. Ми знаємо алергічну, головну, сонячну кропив'янку від тиску і маємо інших варіантів. Але проблему складає спонтанна кропив'янка. При спонтанній кропив'янці нам іноді дуже складно знайти причину, а іноді взагалі неможливо. І ми тоді говоримо про ідіопатичний варіант спонтанної кропив'янки. 2/3 всіх випадків хронічної кропив'янки в педіатрії – це кропив'янка спонтанна, і це трудна проблема. Сьогодні дуже багато говорять про аутоімунні теорію розвитку спонтанної кропив'янки, тому в нас повертаються в практику тести з автосиворотку в клініці, ми це робимо, і це зовсім не складно ввести в практику роботи. Зараз багато ми говоримо про визначення специфічних аутоантитіл, показую вам рекомендовану класифікацію хронічної кропив'янки, яка подається в цьому документі, який я розглядав. Ще раз хочу наголосити, що хронічна спонтанна кропив'янка – це не одне захворювання. Подивіться, скільки різних захворювань можуть проявлятися хронічною кропив'янкою. Тому ми мусимо дуже довго аналізувати, вивчати тригери, шукати причини в кожного конкретного пацієнта. Не існує суворого переліку обстежень в разі спонтанної кропив'янки. Ми перш за все спираємося на клінічну симптоматику, на результати банального загального аналізу крові і на відповідь на терапію антигістамінними препаратами, оскільки далеко не всім нашим маленьким пацієнтам показана розширена діагностична програма, яка дуже часто без потреби призначається нашим пацієнтам, і ми фінансово виснажуємо батьків, призначаючи аналізи, дослідження, які вартують в комплексі більше 20 тисяч. Але все ж таки є важкі варіанти хронічної кропив'янки, і тут ведеться пошук корисних біомаркерів, які дають нам можливість оцінити кропив'янку в плані прогнозу і ефективності лікування. Було запропоновано декілька таких біомаркерів, але лише 4 з них показали позитивні клінічні результати. Це визначення загального рівня сивороткового IgE, це С-реактивний протеїн, це шкірний тест аутологічною сивороткою і автоантитіла до тироїдної пероксидази. Ми в своїй клініці вибрали алгоритм: загальний аналіз крові, загальний рівень сивороткового IgE, це ЦРБ і шкірний тест з аутологічною сивороткою. Це ті тести, які ми робимо вже другий крок у пацієнтів з хронічною кропив'янкою.
І от питання, колеги, яке я задаю вам. Хто повинен діагностувати і лікувати хронічну кропив'янку? Дивіться, діагностується як мінімум кілька лікарів різних спеціальностей. Це алерголог, дерматолог, сімейний лікар, педіатр, імунолог. Колеги, але це тривале захворювання, проблемне захворювання. Хто буде нести відповідальність за дитину в такому випадку? Ми з вами, багато хто з нас ще з Радянського десь Союзу, ми в кожній раді я так точно, і ми вже бачили, що таке командна відповідальність, це безвідповідальність. Тому має бути перший один єдиний лікар. Він може консультуватися зі всіма перерахованими тут, але має бути лікар, який знає дитину і який буде її вести протягом багатьох років. Але штука полягає в тому, що треба все ж таки спрацювати з хворим так, щоб він вам повірив, щоб він повірив вам, що ви справитеся з цим варіантом кропив'янки. І тут треба включати всю свою лікарську майстерність. Треба обов'язково зробити пацієнта і членів його сім'ї учасниками лікувального процесу. Треба навчити їх вести щоденник симптомів. За кордоном є спеціальні програми для смартфонів, ми, на жаль, поки що їх не впровадили в Україну, але сподіваємося, що завтра, а може післязавтра будемо це мати. Ці пацієнти дуже емоційно лабільні. Пацієнти, мами їхні, батьки, бабці й дідусі. Як з ними працювати? Дуже складно. Пояснювати, навчати. І все-таки зуміти пояснити в тих найтяжчих варіантах, що у вас ідіопатична кропив'янка, що ми не знайдемо причину. Успокойтеся, все буде добре, ми знаємо, як контролювати, як лікувати. Оце довіра має шалено важливе значення у варіанті отакої важкої кропив'янки. Дуже складно з підлітками, колеги. Я хочу вам сказати, зараз ми живемо в тяжкий час, в час війни. Нам здавалося, що гірше ковіду нічого не може бути, але зараз ми знаємо, що буває набагато гірші часи. І наші діти підлітки, які і так є емоційно лабільні, вони дуже часто дають нам кропив'янку на фоні свого психоемоційної нестабільності. І нам дуже часто, ми навіть ставимо іноді варіанти хронічної психогенної кропив'янки, і нам часто в такій ситуації допомагають психотерапевти. Но дуже важливо, шалено важливий варіант – це розгадати загадку, хронічна кропив'янка – це кропив'янка тільки, чи, не дай Бог, це стартний акне васкуліту. Це дуже складне питання, але банальні прості речі дозволяють нам запідозрити, хронічна кропив'янка – це чи васкуліт. Це просто ми обводимо маркером елемент висипу. І якщо цей елемент висипу не зникає протягом доби, треба подумати, можливо, це васкуліт. Слідкуємо за гарячкою, суглобами, щоб не спустити системний процес і аутоагресію. Золотим стандартом вважається біопсія шкіри, але, на жаль, трудно отримати достовірний результат гістології, і я заздрю Лідії Денисівні, мала можливість поспілкуватися довше з Лідією Денисівною і знаю, що вона має можливість отримати нормальний Заключення по гістології. У нас не завжди так є, тому основою діагностики в нашій клінічній практиці є клініка і моніторинг маркерів аутоагресії. Якщо говорити про лікування загадкової хвороби хронічної кропив'янки, то тут також ми маємо парадокс. І він полягає в тому, що більше половина пацієнтів з кропив'янкою шалено бояться наступного загострення. Вони бігають, провіряють, чи є в них висип чи ні, але одночасно вони бояться тривалого лікування. А в таких варіантах саме потрібне тривале лікування. Якому повинна бути лікарська тактика? Навчання пацієнтів, ви дивіться, під трьома знаками оклику, шалено важлива річ. Ведення щоденника симптомів, важливою є дієтотерапія і, нарешті, медикаментозне лікування. Хочу сказати, що ми повинні чітко пояснити нашим пацієнтам, мамам, про те, які чинники є тригерами і призведуть до загострення хронічної кропив'янки. Це можуть бути певні харчові продукти, це безперечно стрес, це певні медикаменти, це певні хімічні сполуки. Але в педіатричній практиці шалено важливе значення мають інфекції, колеги. Дуже часто загострюється кропив'янка, власне, на фоні інфекції, які ми зберігають часі. Два слова про дієтотерапію. Тут не йде мова, колеги, про виключення, а про обмеження. Ми не повинні говорити мамі, мама не повинна вийти зі списком продуктів, які вона не може вживати. Вона повинна вийти зі списком продуктів, які вона може їсти. І ще такі дуже серйозні обмеження не треба накладати, але все ж таки гістамінолібератори, основні харчові алергени, продукти, які подразнюють травний канал, треба обмежити. Стосовно лікування, тут я показую золотий лозунг, який повинен бути взагалі в педіатричній практиці, ліки мінімум, а тільки ті, без яких ми можемо обійтися. Які препарати пропонуються для лікування хронічної кропив'янки, коли мова йде про патогенетичну терапію? Ви вже з вами говорили, що є варіанти, коли ми не знаємо причину і етіотропного лікування не можемо дати. Отже, тут антигістамінні препарати, які ефективні на всіх етапах лікування, антитіла проти IgE, кортикостероїди, цитостатики і антилейкотрієнові препарати. Препаратами, якими ми найчастіше працюємо, без яких ми не обходимося на жодному етапі лікування хронічної кропив'янки, є антигістамінні препарати. І нам завжди, колеги, хочеться вибрати той оптимальний препарат, який буде найбільш ефективним для нашого пацієнта. Ми маємо в своїх руках дуже різні антигістамінні препарати, я показую їх еволюцію, їх прекрасно знаєте. І на сьогоднішній день доведено, що якщо мова йде про хронічну кропив'янку, то ми повинні призначати найновіші неседативні, так звані антигістамінні препарати другого покоління. І хочу сказати, що всі доступні в Україні неседативні антигістамінні препарати нової генерації мають задокументовану в нових публікаціях ефективність і безпеку у дозуванні, яке в 4 рази перевищує рекомендовані інструкції дози. Але Немає таких офіційних рекомендацій до вітчизняних протокольних стандартів. Чому? Бо нових вітчизняних протокольних стандартів немає. Тому ми реально повинні виступати таким чином, щоб використовувати міжнародні узгоджувальні документи. Хочу вам сказати, що препаратом, який ми часто використовуємо під пацієнтам, він особливо привабливий для дітей, є препарат Алерзин, є левоцетиризин. Чому? Тому що швидко діє, тому що не седативний антигістамінний препарат, тому що не взаємодіє з іншими ліками і з їжею, що є дуже важливо. І колеги, може застосовуватися в формі крапель з 2 років, а ця форма є для педіатричної практики чи не найоптимальніша, і вона не містить ні барвників, ні ароматизаторів, тому ми часто робимо вибір на користь алерзину. І тут питання, яке часто задають лікарі. Чи рекомендовано комбінувати різні антигістамінні препарати другого покоління? Відповідь в сучасних узгоджених документах – ні. Визначається один і той самий неседативний антигістамінний препарат, але дозування ми можемо збільшити навіть в 4 рази. Але я боюсь наступної ситуації, що я бачу зараз в практиці? Вирішили лікарі так, дозволили збільшити в 4, давайте в 5, давайте в 6. Нема рекомендацій, доказів щодо можливості призначення ще вищих доз антигістамінних препаратів немає. І цього робити не можна. Отже, протокол, той, який в наших узгоджувальних документах найновіший. Розпочинаємо з лікування стандартної дози антигістамінних неседативних препаратів другого покоління. Збільшуємо дозу в 2, 3 і 4 рази. Якщо така доза є неефективною, тоді переходимо до призначення препаратів анти-IgE омалізумаб, колеги. Але пам'ятайте, разом з антигістамінними препаратами омалізумаб додає. І для омалізумабу, колеги, є різні варіанти призначення. Тут теж і дозу можемо змінювати, і кратність можемо змінювати, тобто тривалість між введенням доз. Якщо така терапія не ефективна, то знову ж таки циклоспорин. Хочу сказати ще одне дискусійне питання. Чи мають лікування загострень хронічної кропив'янки антигістамінні препарати першого покоління? Я не хотіла задати вам це питання, але за браком часу я просто дам якби своє бачення, свою відповідь. Хочу сказати, що ми не обходимося в своїй практиці без антигістамінних препаратів першої генерації. Найчастіше це супрастин, тому що це є препарати, які можна ввести довенно парентерально, вони швидко діють, і дійсно в нашій практиці вони є. Більше того, хочу показати, що ін'єкційний супрастин можна застосовувати дітям 7-місячного віку. Як ми контролюємо ефективність терапії хронічного кропив'янки? За допомогою простого тесту контроль з кропив'янки, який складається з 4 питань, на які відповідає батьки або його мама, і на підставі результатів тесту ми ходимо по сходинках лікування хронічного кропив'янки. І кожна сходинка тут показана, вона працює по принципу світлофора, в залежності від того, яким є результат тесту, призначається той чи інший об'єм терапії.
Отже, так має виглядати схема лікування хронічної кропив'янки. Хочу вам сказати, що деякі нюанси в клінічній практиці викликані. Ми також, перша лінія завжди неседативні антигістамінні, звичайно, не популярні. Немає відповіді, завжди говорити, збільшуємо дозу, немає відповіді, сприймаємо анти-IgE і в крайньому разі циклоспорин. Але в нашій практиці залишаються актуальними системні стероїди і антигістамінні препарати першого покоління, але коротким курсом при загостренні. Відносно антилейкотрієнних препаратів, ну, в різній ситуації. Я бачу в різних клініках по-різному підходять і мало є доказів, але оправдано застосування, якщо ми маємо поруч, скажімо, холодову кропив'янку, або маємо фізичне навантаження, або маємо алергічну патологію. Тепер ще одне питання, якою повинна бути тривалість застосування? Колеги, якщо мова йде про хронічну кропив'янку спонтанно, це і 8 не більше. І пацієнт, і мама повинні бути до цього готові. Ми повинні переконати пацієнта і маму в тому, що це є необхідно. Потрібно за такими пацієнтами тривале спостереження і обов'язковий моніторинг показників аутоагресії. А тепер питання, яке часто задають і яке я бачу в практиці, воно існує, це застосування топічних глюкокортикостероїдів у клінічній кропив'янці. Немає жодних доказів вони. Жодних доказів до застосування ігнотерапії немає, адже вони не показані. Ми повинні ще раз, колеги, пам'ятати, що кропив'янка є дуже багатогранна. Вона може бути причиною проявом дуже багатьох хворіб, і є окремі пацієнти, які потребують тривалого діагностичного пошуку. Та звернути вашу увагу, я хочу сьогодні конкретно клінічним випадком на ситуацію, яка буває чи найчастіше. Інфекція і хронічна кропив'янка. Це буває дуже часто, я показую свого пацієнта, який має чи на найскладніший газ, чи 12 років, з тотальною такою уртикарною висипкою і шаленим свербіжем. Він попав до нас, якийсь місяць лікувався різними спеціалістами з приводу хронічної кропив'янки, абсолютно без видимої динаміки. Ну, не було покращення. Ми його обстежили, ми завжди обстежуємо травний канал, подивилися навіть дуже біохімічне дослідження, підвищення АСТ, лужної фосфатази, це часто буває в пацієнтів з тривалою кропив'янкою. Але, колеги, на що хочу звернути увагу? Ми почали буквально лікування за звичайною схемою, яка тут представлена, і застосування антигістамінних препаратів у високих дозах, ефекту не став. І як ми не відправили, через пару днів, ми звернувся повторно, от бачили ці розчухи, типові розчухи, бачите? Дуже класичні, і дуже класичні прояви корости на руках. І наші дерматологи підтвердили нам діагноз корости, і ми пролікували коросту, ми неседативні антигістамінні препарати почали діяти, і в загальному протязі за 2 місяці зняли антигістамінні препарати. І ще раз звертаюся, що хронічна кропив'янка підлітків може бути дуже часто причиною зумовлена психосоматичними розладами, і про це також треба пам'ятати. Закінчуючи свою розмову з вами, я хочу сказати, не існує єдиного рецепту на всі випадки хронічної кропив'янки. Не можна говорити, що ми завжди використовуємо одні методи і ніколи інші. Ключ до успішного лікування – це індивідуальний підхід. Медицина – це не математика. І показую вам наш журнал «Алергія у дитини», який ми видаємо вже 17 років. І я дуже тішуся, що дерматологи, які присутні тут, зокрема Тетяна Вікторівна, вже є співавтором нашого журналу. І я хочу вам сказати, ми запросили Лілію Денисовну і думаю, що аудиторія наших авторів буде розширюватися. Це журнал для практичного лікаря. І я буду дуже тішитися, якщо багато більше лікарів будуть читати цей журнал. Дуже дякую вам за увагу.